Найважчий іспит для мене був і перевірка себе — це коли я безпосередньо був в складі ротно-тактичної групи, яка була зі складу роти розвідки, інженерно-саперної роти, е, створена зв'язківці нашої бригади, четвертої окремої важкої, але тоді четверта окрема танкова бригада. Це було літо двадцять другого року. Ми е, зайшли в Ізюмський ліс, е, пересік-, пересікали Сіверський Донець, річку, і займали рубежі оборони. Задача у нас стояла е, взяти штурмом взводно-опорний пункт м, ворогів наших. І я там з хлопцями провів майже два місяці. Там у нас були і невдалі спроби штурму, і вдала спроба штурму, але не змогли закріпитися. І ну, потім, як виявилось, це був, по суті, плацдарм для харківського контрнаступу. Ми були одні з учасників цього плацдарму.